Велосипед – транспортний засіб, яким активно користуються як дорослі, так і діти. Але чи всі знають, що велосипедист, як і пішохід у вечірній час, наражають себе на небезпеку? Особливо, коли колір одягу керманича та й самого велосипеда зливаються з оточуючим середовищем. Наслідки, на жаль, можуть бути жахливими. Як вирішити цю проблему та не наразити себе на небезпеку? Відповідь – позначити себе та велосипед у темряві так, щоб тебе бачили здалеку та з усіх боків. У нагоді стане флікер. Це елемент, що відбиває світло фар в умовах сутінків або темряви та робить велосипедиста помітним для водія та пішоходів на відстані понад 100 метрів. Різновидів флікерів існує чимало. Це може бути брелок, наліпка, стрічка та інше. Також чудовим доповненням може слугувати спеціальний світловідбивний жилет. Флікер легко розмістити на одязі, сумці або рюкзаку, на руці або нозі, на шапці або шоломі. Цей елемент також можна зафіксувати на велосипеді або окремих його частинах. Причому, чим більше на тобі та велосипеді флікерів, тим краще тебе бачитимуть. Також запам'ятай, що обов'язковими елементами в темну пору доби на велосипеді мають бути ліхтар попереду, червоне світло позаду та світловідбиваючі елементи по обидві сторони велосипеда. Запам'ятай, бути помітним у темряві – це не про імідж, це про твою безпеку та життя.
Будь помітним в темряві, познач себе та велосипед.